Повіт Лянцзян провінції Фуцзянь називають батьківщиною ламінарії. Уроджениця Лянцзяна Цю Бісян з дитинства живе на березі моря і добре знайома з морепродуктами. Для розвитку глибокої переробки ламінарії Цю Бісян скористалася вигідним географічним розташуванням свого рідного міста та придбала ділянку площею 3000 акрів біля моря в повіті Лянцзян. У співпраці з науково-дослідною групою вона запустила лінію тортів з ламінарії, хрустку скоринку з ламінарії, чипси з ламінарії та інші продукти. Різноманітність методів обробки не тільки розширила вибір продуктів ламінарії, але й збільшила додану вартість продукції, а також доходи місцевих фермерів. У порядку денному ООН у сфері сталого розвитку на період до 2030 року вказується, що необхідно розширювати нинішні методи виробництва продуктів харчування для задоволення потреб населення, що зростає. Китай – велика країна з великим населенням, і важливо вирішити проблему хорошого харчування та забезпечити продовольчу безпеку. Починаючи з нової епохи, генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін неодноразово наголошував на необхідності створення концепції великого сільського господарства та великих продовольчих ресурсів, а також наголошував на необхідності створення диверсифікованої системи постачання продовольства відповідно до місцевих умов, що передбачає отримання продовольства з лісів, річок, озер і морів та з сільськогосподарських підприємств. Морська акваторія провінції Фуцзянь займає площу в 130 тисяч квадратних кілометрів. І велика морська акваторія багата морськими продуктами. Фуцзянь активно застосовує концепцію великих продовольчих ресурсів, розвиває і використовує багаті гірські та морські ресурси, а також створює диверсифіковану систему постачання продовольством відповідно до місцевих умов. У 2023 році валовий морський продукт провінції Фуцзянь склав близько 1 трильйона 200 мільйонів юанів, а загальний обсяг виробництва водних продуктів склав 8 мільйонів 900 тисяч тонн. Розвиток індустрії аквакультури, перетворення рибогосподарських об'єктів і будівництво прибережних пасовищ – все це в мініатюрі відображає зусилля Фуцзяня з активізації освоєння морських ресурсів і отримання їжі з океану.